У величному світі стародавньої Греції, де боги вирішують долю смертних, запеклі фракції борються за панування над Кікладським архіпелагом. Під пильним оком богів вони будують міста і метрополії, наймають героїв та звертаються по допомогу до мітичних істот, щоб зміцнити свою владу над островами. Тільки той, хто зуміє отримати прихильність богів і здобути контроль над архіпелагом, стане справжнім володарем Кіклад і залишиться в пам'яті цього легендарного світу. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні Бруно Катала і Людовік Мамблан подарує нам з вами епічність завдяки легендарному перевиданню настільної гри Кіклади в локалізації видавництва Geekach Games. Вперше Кіклади побачили світ ще у 2009 році, але тільки зараз була зроблена настільки масштабна ревізія усіх моментів гри, перетворивши її на щось нове, водночас залишивши її серце, жорсткий контроль території та не менш цікавий емоційний аукціон за підношення богам. Яскрава й емоційна з новим оформленням і чималою кількістю змін. Тож давайте поближче подивимось на легендарне видання легендарної гри, а в кінці поговоримо про всі зміни і моє враження. Поїхали! Отже, в Кікладах, виступаючи в ролі однієї з фракцій, протягом декількох раундів гравці будуть намагатися встановити контроль над трьома метрополіями, або будуючи їх за допомогою збирання чотирьох філософів, або спершу вибудовуючи чотири базові споруди, а після вже створюючи метрополію, або використовуючи героїв, чи просто захоплюючи метрополії суперників. Тож кожен раунд у грі проходить наступним чином. Спершу ви отримуватимете дохід, монети зі своїх територій з символом процвітання. Далі настає аукціон за можливість скористатися властивістю богів, де ви повинні сплатити монетами за свою ставку. А після почергова активація дій, де її відбувається найцікавіше – розбудова вашої цивілізації будівлями, новими загонами і, звісно, боротьба за території. Проте на початку гри ви самостійно формуєте архіпелаг, викладаючи по дві плитки поля на кожного гравця, а після займаєте три сухопутні зони й три суміжні з ними морські зони по черзі, виконуючи початкове приготування. У кожній партії буде приймати участь 6 богів, дії яких ви зможете виконувати, проте залежно від кількості гравців, певна їхня кількість буде недоступна кожного раунду. І на початку раунду ви якраз і повинні оновити ряд, змістивши богів на одну комірку вгору, тим самим відкривши нову комбінацію. А далі, отримавши дохід зі своїх підконтрольних територій за кожен підконтрольний символ рогу достатку по одній монеті, ви можете переходити до аукціону. У кожного бога є свій трек, на якому зазначається, скільки монет ви готові заплатити йому за його дари. Проте, якщо гравець вас переставляє, ви повинні перемістити свою фішку на трек іншого бога, або ж звернутися до Аполлона, вартість якого 0. Проте є можливостей він надає не так вже й багато.
Тож, сплативши свої ставки, гравці по черзі згори донизу починають виконувати дії. І кожен бог надає як обов'язкові безкоштовні дії, так і платні, за які доведеться скидати монети. Тож Атена дає змогу побудувати університет, який або розміщується на порожній комірці будівництва у підконтрольних зонах, або замість наявних споруд. І він не має ефектів, проте є однією із чотирьох базових споруд у грі. Зевс, наприклад, дає змогу побудувати храм, Посейдон побудувати порт, а Арес – фортецю. І маючи чотири різні споруди, ви прибираєте їх з поля і будуєте метрополію, яка відразу приносить вам зазначений бонус. Проте Атена також дає змогу отримати філософа. Додатково за 4 монети ви можете купити собі ще одного філософа. Загалом ці карти не дають ніяких бонусів, однак коли ви збираєте 4 таких карти, ви виконуєте дію культурного розвитку і заміняєте їх на одну метрополію. Крім цього, Атена, як і більшість богів, дозволяє вам переміщувати загони зі своїм героєм та купувати мітичних істот. І сплативши певну суму в монетах, ви можете придбати собі одну із наявних карт. Проте кожен підконтрольний храм може надати вам одиницю знижки на купівлю однієї карти. Мітичні істоти можуть мати як миттєві властивості, які розігруються, як тільки ви купили собі таку карту, як, наприклад, знищити загін, вкрасти карту жриці чи філософа в іншого гравця, а також це можуть бути істоти, що мають фігурки, і тоді ви виставляєте їх на поле у відповідну зону і можете використовувати їхні властивості, як, наприклад, Кракен знищує усі флотилії у своїй зоні, або Медуза, яка забороняє входити героям та загонам на відповідну територію. Проте збереження цих мітичних істот не є безкоштовним, і під час фази мітичних істот, яка йде перед виконанням дії, ви повинні скинути одну карту жриці, щоб залишити у себе істоту. В іншому випадку ви її втрачаєте. А ось Зевс, крім побудови храму і отримання безкоштовної жриці, також дає змогу докупити собі карту жриці за 4 монети. До речі, ці жриці потрібні не тільки для отримання мітичних істот. Додатково кожна жриця дає змогу зекономити одну монету при сплаті Богу за його дари, тобто зекономити під час сплати за аукціон. А щодо Посейдона, він дає змогу побудувати порт, який дає бонуси при морській битві, а також одну флотилію у будь-яку суміжну морську зону з підконтрольною сухопутною, де немає ворожих флотилій. Також, заплативши монети, ви можете побудувати до 3 додаткових флотилій чи перемістити їх по монеті за кожну територію. І відповідно, якщо в разі переміщення ви зайдете в територію з флотиліями суперника, розпочинається битва. Ця битва проходить за раундами, і у кожному ви повинні спершу порахувати свою силу. Ви отримуєте по очку сили за кожну флотилію і ще по одному за кожен ваш порт, суміжний із цією морською зоною. Тобто у вас зараз 3 сили, у противника 2. А після ви кидаєте кубик, і так само, як і ваш противник, і той, у кого буде загальний менший показник, той гравець і прибирає одну флотилію. В разі нічиєї це роблять обидва гравці. А після за бажанням спершу відступити може оборонець, а після, якщо цього не сталося, нападник також може відступити. Або розпочинається новий раунд знову з підрахунку сили і кидків кубів.
І відповідно так триває, поки в зоні не залишиться один гравець або взагалі нікого. Арес дає змогу побудувати фортецю і отримати один загін, що виставляються в підконтрольну зону. І додатково за монети ви можете найняти собі до трьох загонів, а також виконати переміщення будь-якими своїми загонами з однієї сухопутної зони в іншу, або в іншу сухопутну зону, що з'єднана з вашими флотиліями. Ви можете переміщувати будь-які окремі загони як свого кольору, так і підконтрольних найманців чи героїв, сплачуючи монету за кожну зону. До речі, покидаючи зону, ви все рівно залишаєте її під своїм контролем, викладаючи в неї свій жетон. А ось будь-коли отримуючи контроль над територією із жрицею, ви відразу отримуєте одну відповідну карту. Якщо ви заходите в зону з ворожими військами, розпочинається битва, яка проходить схожим чином, як і морська. Ви також отримуєте по одній силі за кожен ваш загін, як вашого кольору, так і найманців, а також за кожного вашого лідера, а захисник ще одне очко за кожну фортецю на цій зоні. І, звісно, кожен учасник ще кидає кубик, проте додатково деякі істоти, як от Мінотавр, можуть давати вам сили в бою, як і герої, кожен із яких має військове вміння, яке може надати бонусів під час битви. І так само той, хто матиме найменшу загальну силу, вилучає один загін чи героя, а після кожен з гравців вирішує, чи відступати йому, чи ні. А далі розпочинається новий раунд бою і так триватиме, поки в зоні не залишиться лише один гравець. Він і отримує контроль над територією. А якщо нікого не залишилось, тоді захисник зберігає контроль. Що цікаво, якщо захисник втрачає контроль над своєю метрополією, він знову отримує її бонус, але тільки він, не нападник. Передостаннім богом є Гера, яка, по-перше, дає змогу побудувати одну споруду, якої у вас немає, а по-друге, отримати загін найманців сірого кольору і докупити додаткові загони найманців за монети, а також придбати собі героя. Як я вже казав, крім того, що герої володіють певними уміннями, які можуть допомогти під час бою, вони також дозволяють виконувати переміщення за допомогою платних дій майже кожного бога. І за такого переміщення ви повинні обов'язково переміщувати свого героя і за бажанням свої загони. Проте кожне нове переміщення вартує на одну монету більше, ніж попереднє. До того ж, у героїв ще є й жертовне вміння, особлива умова виконання якої дає змогу скинути героя та отримати зазначений бонус. Навіть побудувати метрополію, яка, як ви розумієте, наближує вас до перемоги. Останнім богом для підношення є Аполлон, і він не дає ніяких додаткових дій, крім того, що ви отримуєте дві монети, а також два жетони процвітання, які ви розміщуєте на полі по одному в морську і сухопутну зони, тим самим збільшуючи дохід від цих зон. І в цілому так і проходить раунд за раундом. Гравці роблять підношення богам і виконують їхні дії, намагаючись розбудувати свої території та взяти під контроль три метрополії. І коли комусь це вдається, гра завершується, і той, хто матиме більше метрополій під контролем, і стає переможцем.
Кіклади – це вже дійсно класика настільного жанру. І не дарма ця гра займає таке високе положення на Board Game Geek. Тому що настільки витончена комбінація механік і вірна структура ходу робить гру неймовірно варіативною і в кожному аспекті дарує напругу і безліч роздумів в пошуку найліпших комбінацій дій. Аукціон плюс контроль території із акцентами збору сетів та розбудови цивілізації за допомогою будівель. Все грає барвами. Дійсно, дуже багато варіантів, і все розпочинається саме з аукціону, де вам відразу треба вірно зробити ставку, адже якщо вас переставлять у потрібного бога, є шанси, що ви вже більше не зможете отримати його бонус, і тому боротьба розпочинається вже на самому початку. Так, круто, що є можливість переміщуватись своїми героями полем. Майже через кожного бога це можна робити, і на початку партії це може стати ключем для вашого домінування, адже не даючи нікому купити героїв, ви можете отримати чималий бонус, а через те, що боги постійно змінюються, вам кожного раунду треба шукати нові найліпші дії, підлаштовуючи свою стратегію. Тим самим гра спонукає вас розвиватися в різних напрямках, і це, як на мене, дуже класне рішення. І що також хочу відмітити, що так, даунтайму позбутися у такій грі неможливо. Ходи бувають трішки затягнутими, тим паче, що якщо відбувається декілька сутичок, проте через гарну структуру ходу все рівно перебіг гри не видається занадто затягнутим. І загалом варіативність гри через нові комбінації плиток поля і нового порядку виходу богів, він дуже змінює акцент гри і саму динаміку партії. Щодо відмінностей від попередньої редакції, вони більш ніж відчутні. Якщо казати про 6 гравців та 6 богів, так, це вже було і в доповненні Титани до минулої версії, але тут це є в базі, <laughs> і ви можете грати навіть командами 3 на 3. По-друге, що ще кидається в очі, це герої, які, по-перше, дозволяють переміщуватися мапою за властивістю майже кожного бога, а по-друге, це їхні жертовні вміння, особливі умови, які дозволяють отримати чималі бонуси за виконання зазначених умов. Так, став вибір істот більшим під час гри, так, змінили пластикові фігурки на дерево в базі, так, з'явилося модульне поле, і усі ці в цілому не такі великі, а часом є значні відмінності, як на мене, зробили гру дійсно яскравішою і більш різноплановою. Тож, якщо ви полюбляєте ігри на контроль території і чомусь до цього моменту ще не пробували Кіклади, як на мене, зараз це найкращий час виправити. І на цьому у мене все про цю гру. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати всім вам за перегляди, особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!